На ремонті sinusPRO-2500W 24 вольтовий. Несправність заявлена, не дає вихід при роботі від батареї. Зараз ми це перевіримо. Подаємо живлення від блоку живлення з обмеженням в 5 А. 25,5 вольта я подав. Натискаю кнопку Старт. Чуємо звукову сигналізацію, споживає 5 А і входить в помилку. Тобто якась ініціалізація у нас є приладу, але він не видає вихід. Можливі несправності на даний момент. Я тільки кришку відкрутив, детально ще не знаємо нічого. Але що можу побачити, що є додатковий якийсь провідник, не знаю, це встановлений з заводу чи власником. Так. І цей провідник іде сюди, і судячи з того, що тут розірвано, це на реле. Тут встановлене реле, яке керує кнопкою, тобто є зовнішнє керування кнопкою. Можна віддалено вмикати та вимикати. Більше попередній якби класичний прилад. Нічого. Силова частина на 3205 зібрана. І візуально не видно, щоб були прогари чи ще щось по силовій частині, але потрібно розбирати. Після демонтажу плат та огляду силова частина повністю справна. Все, що видно на ній, транзистори цілі, резистори цілі. А після огляду плати управління можемо побачити одну цікаву річ, що конденсатору фільтра трохи стало погано. Він у нас деформований. Тепер давайте його випаяємо. Продовжуємо. Давайте перевіримо цей конденсатор. Виглядає він ось так. 42 пікофаради. Так що його під заміну. І далі будемо дивитися, що у нас робиться. Тут навіть видно, що потемніло місце.
Тестовий запуск після заміни вихідного фільтруючого конденсатору. Як думаємо, запуститься чи ні прилад? Тому що зазвичай після того, як вилітає вихідний конденсатор, якщо він не закоротив та не іскрить всередині, то у нас прилад стартує і без нього навіть працює, просто на виході у нас буде синус не зовсім такий чистий, якщо так можна ще сказати. Буде наведена ціла куча модуляцій. А наш прилад відмовлявся якби стартувати, споживав нераціонально струм, як для нього. Давайте запустимо та й побачимо. Натискаємо кнопку. Чуємо звукову сигналізацію, 300 мА споживання і вирубився прилад. Тобто в нас ще проблеми або з силовою частиною, яку я виходить не дуже детально перевірив, або з керуванням по силовій частині. Відповідно, знімаємо плати знову і все уважно перевіряємо. Демонстрація роботи після відновлення прилада. Що прийшлось відновити? Драйверну частину, яка керувала транзисторами силовими. Перше, друге, замінити вихідний фільтруючий конденсатор, так як він вийшов з ладу. Відповідно, тепер будемо демонструвати, як прилад працює під навантаженням. Вольтампер-ваттметр демонструє вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, а мультиметр включений по батареї по шунту. Шунт на 60 А 60 мВ. Відповідно, з негативним знаком роботи від батареї, з позитивним знаком заряд батареї. Стартуємо від батареї під навантаженням. Чуємо звукову сигналізацію. Чуємо старт, спрацював вентилятор. Навантаження одна поділка, це нормально для таких приладів. Відповідно, 228 вольт на виході, 600 Вт. Синус. Давайте. Синус добрий, все нормально, споживає 28,6 ампера від батареї. Подаємо електричну мережу, вона в районі 220 вольт. Спрацювало реле, перейшов на електричну мережу. Зараз піде заряд. Бачимо, пішов заряд. Будь ласка, 18 ампер заряду було пік. Ну, відповідно до ступені розрядженості батареї, так як батареї не сильно розряджені, напруга швидко піднімається на батареях, струм трохи падає. І давайте перевіримо роботу регулятора напруги вбудованого релейного, тобто реле комутується чи ні, піднімаємо напругу.
252 на вході максимум. 250. Понижуємо. 200 вольт уже на вході. Вже нижче. Перейшов на роботу від батареї. Ну, відповідно, і відновив роботу. Тепер піднімемо напругу. Перейшов на роботу від мережі. Тобто релейний регулятор напруги справно працює, все нормально. Ну, у мене піки синуса підрізані. Від мережі це нормально, так як у мене мережа тут доволі слабка і швидко просідає. Що ми зробимо? Відключимо мережу, хай пару хвилин попрацює від батареї.